Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення соціума і розвиток мовлення. Тема заняття – розповідання казки «Пан Коцький». Тож слухайте уважно. Дітки, скажіть, а чи було вам коли-небудь страшно? Як ви гадаєте, що таке страх? Страх, малята, це відчуття, викликане чимось неприємним. Це моторошність, боязнь, жах. Іноді буває так, що людина боїться того, чого боятись не варто. Коли вона щось уявила, їй вдалося. У вас такого не було? Ну й добре, а ось з тваринами з казки «Пан Коцький» сталося саме так. Тож умощуйтесь зручненько і слухайте уважно. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав, і мишей навіть ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс і думає, навіщо мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка і питає, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати. Так йому уже годить, уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй. Лисичко, сестричко, прийду я до тебе до досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розповів за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що з борщ. А дикий кабан каже, а я піду по буряки і картоплю.
Ведмідь: "А я принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От розбудили всього, роздобули, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не побіжу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". "А я старий, — каже вовк, — і трохи не добачаю, тільки зайчикові й приходиться". Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає: "А чого ти прийшов?" Він і каже: "Попросили вовк, ведмідь і дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном на обід". Лисичка каже: "Я з ним прийду, але ви ховайтеся, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. "Ховайтесь, — сказала лисичка, — бо він як прийде, то розірве нас". Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау". А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так простягсь на столі, а кабан лежав близько до столу в хмизі, та як якось комар і вкусив його за хвіст, а він і хвостом крутнув. Кіт подумав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не здержало, та впав, гуп та просто на вовка. Мало не роздавив сердешно, як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними заліз не знать куди, а потім посходились та й кажуть: "Такий малий, а тільки нас усіх не поїв". Малята, ви прослухали казку, а тепер скажіть мені, назвіть зачин казки. Розкажіть, чому кота вигнали з дому? А хто готував панові Коцькому обід? Хто кликав його на обід? Чому? А де сховався звір? Як сталося, що вони налякалися пана Коцького і утекли? Поясніть. А кого це стосується прислів'я "у страху очі великі"? Дітки, як ви думаєте, ця казка страшна чи смішна? Чи хотів кіт налякати звірів? Ні, він і сам злякався, вірно.
Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, а що я вам читала? А чому ви думаєте, що це казка? Так, тому що казка – це фантастика, в ній звірі стоять ніби людьми. Вони розмовляють між собою, відчувають те ж саме, що і люди. Скажіть, а хто головні герої казки Пан Коцький? Так, малята, усі вони звірі, тварини, діти. Усі казки, в яких головні герої тварини, називаються казки про тварин. Пригадайте і скажіть, які ви знаєте казки про тварин? Ви дуже багато знаєте казків про тварин. А тепер, малята, я пропоную вам ще раз прослухати цю казочку і розповісти мамі, татові, бабусі, дідусеві. Дякую вам. До зустрічі!